Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. І сьогодні говоримо про законопроект 12093. Чому говоримо сьогодні? Тому що Комітет з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради він сьогодні підтримав цей законопроект і підтримав його законність і запропонував щодо прийняття його в цілому, в першому читанні. Що це може означати? Це може означати, що він скоро буде прийнятий і все зміниться, що було раніше. Щодо розгляду адміністративних справ, щодо штрафів ТЦК. Ось чого він стосується. Дуже-дуже багато змін. Кому цікаво, залишайтеся, подивіться це відео, тому що там дуже-дуже все змінюється кардинально. І зараз я окремо щодо кожного пункту вам розберу, що зміниться, як зміниться і як воно наразі буде виглядати. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Також є телеграм-канал, підписуйтесь і на нього. Там все виходить швидше набагато, і всі ці новини вони вже там є. На сьогоднішній день я вирішив розібрати в цьому відео саме обсягово, що ж там містить цей законопроект. Він подається до Верховної Ради як, начебто, законопроект, який дозволяє зменшити навантаження на ТЦК щодо складання штрафів, і зменшення, зменшення навантаження на людину, яка хоче сплатити. Пів штрафу, ну тобто не 17 тисяч, а половину від вона людина, точніше, яка притягається до відповідальності. Якщо вона погоджується з цим штрафом, вона може подати відповідну заяву, і цей штраф буде зменшено. Отак подається цей законопроект. Але що там є ще? Давайте подивимось. Там дуже дуже багато важливих змін, і одна з головних змін, яка ну, от, скажімо так, міняє кардинально взагалі змінює весь цей розгляд адміністративної справи, це те, що на сьогоднішній день. Ще коли цей законопроект у нас не прийнятий, діє таке правило. Якщо людину викликають для розгляду адміністративної справи, якщо є там протокол і він складається і в подальшому людина притягається до адмінвідповідальності, то повідомлення належним чином людини про розгляд справи воно дуже важливо. Якщо людина потім оскаржує цю постанову, якщо вона з нею не згодна, і вона не отримувала таке повідомлення і не викликалась. Вона оскаржує постанову, і це рішення суду буде на її користь. 99%. Наразі все це питання буде змінено. Яким чином зараз я все розповім? Спочатку ми відкриваємо цей висновок комітету Верховної ради з питань правоохоронної діяльності і бачимо, що. Як він написаний, метою законопроекту є удосконалення порядку притягнення до одмін відповідальності за порушення приземника військового зав'язання резервістами прав військового обліку, в тому числі шляхом можливості самостійного звернення особи до органів територіального центру комплектування та соцпідтримки та добровільної сплати накладеного штрафу у розмірі 50% від мінімального визначеного санкції статті, тобто від 17 тисяч. Для досягнення вказаної мети пропонується внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення до статті 279 прим 9. Її взагалі не було, тобто вона додається. Ця стаття доповнюється також стаття у нас 300 пункт 3, І внести низку уточнюючих змін до статті 249, 251 і 258. І ми зараз почитаємо, які зміни вносяться до цих статей. І там от всі ці важливі зміни будуть. Ну і тут у нас пише далі управління. Загалом законопроект, незважаючи на висловлення до нього зауваження та пропозиції, отримав схвальні висновки. Міноборони, Мінюстиції, Уповноважени Верховної Ради з прав людини підтримують законопроект без зауважень. Ну, не буду я весь його перераховувати, давайте ближче до діла, давайте ближче до змін, і будемо дивитись, що ж там в нас за ситуація саме з цими змінами. Частину першу статті 249 після слів передбачено статтею 132.2 цього кодексу, доповнити словами, цифрами, а також статтями 210-210 прим 1. Всім відомо, що це статті щодо правопорушень, мобілізації, мобілізаційного обліку. У випадках, коли особа не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до відповідальності за її відсутності, що в нас стаття 249, про що вона говорить? Ми відкриваємо, звісно, кодекс про адміністративні правопорушення і дивимося. 249, це в нас стаття називається Відкритий розгляд справи про адміністративні порушення. І справа про адмінпорушення розглядається відкрита, крім справ про адмінправопорушення. І тут було статтею 132 прим. 2. І тепер додали ці справи, які я назвав. Тобто про розгляд про порушення мобілізаційного обліку і правил мобілізації. Тобто тепер і ці справи можуть розглядатися невідкрито. відкрито. Тобто, по кожному пункту зараз я буду давати свій коментар. Частину першу статті 251 після слів отут дуже важливо. Протоколом про вилучення речей і документів доповнити словами відомості та реєстрову інформацію єдиного державного реєстру призовників військозаблених та резервістів. Не зрозуміло, да, що це таке, які відомості, де воно буде долучатись. Тому ми відкриваємо статтю 251 і дивимося. Вона називається докази. Зрозуміло тепер, тобто, питання таке, що раніше. Доказами в нас були тільки паперові документи військово-облікові, Тепер будуть братись за основу, що докази відомості та реєстрова інформація з єдиного державного реєстру призовників військово-зобов'язаних та резервістів. Дуже важливо, і ви розумієте, чому, тому що наразі дуже багато ситуацій, коли в цьому реєстрі. Неправдиві, недостовірні і невірні ваші дані. Дуже багато звернень з цих питань і до мене є. Особисто Я записував відео там, як виправити ці дані. Залишу посилання тут, подивіться обов'язково, хто ще не дивився. І відео, як там коли ваш військово-обліковий документ не дійсний, коли ваші дані в електронному реєстрі не співпадають з папером. Так от тепер всі дані в електронному реєстрі будуть братися як докази за основу. Такі зміни в нас вносяться. Ну, поки що це до першого читання готується. Так, стаття 258. Частину п'яту доповнити словами або про повернення виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні. Що це за стаття 258? Відкриваємо і дивимося, що там за стаття у нас. Що вона в нас регламентує? Ну, одразу забігаючи трішки наперед, я вам скажу, що це тепер буде по аналогії з повідомленням з повістками. Тобто раніше в нас повістка вважалася врученою тільки якщо вручила особиста підпис. Зараз вона вважається врученою, якщо навіть особа про неї не знає. Ну, Про повістки також окреме відео, Подивіться на моєму каналі. О, 258 стаття. Випадки, коли протокол про адміністративне порушення не складається, і от її пропонують доповнити таким чином. Частину 5 доповнюють або про повернення виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні. Дивимось частину 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210, 1 цього кодексу. Розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК. І отут у нас в кінці ми дивимось: так, так, так було в нас за наявності у ТЦК підтвердних документів про отримання особою виклику. Тобто раніше і зараз воно ще діє. В нас ситуація така: якщо підтвердних документів про виклик особи немає. То справа не розглядається, не повинна розглядатись. Зараз в нас вносять зміни, що вона може бути розглянута, тому що пропонують довести її цю статтю до такого стану, або про повернення виклику з відмітками про невручення чи відмову в отриманні. Так само, як і з повістками. Тобто пропонується вирівняти цю ситуацію. І це дуже-дуже важливо зрозуміти, тому що наразі, якщо повістку ви не отримали і вважаєтесь такою особою, що її отримали і вас притягають до відповідальності. Але. Повинні розглянути таку адміністративну справу за вашою участю, то після цих змін у статтю 258 Кодексу про адмінправопорушення за вже ваша участь буде не обов'язковою. І далі тут записано після частини 5 доповнити двома новими частинами такого змісту, тобто їх взагалі ще нема. Протокол не складається в разі вчинення в особливий період адмінправопорушень, передбачених статтям 21010 примодин цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції ТЦК та соцпідтримки, та соцпідтримки, якщо особа подала відповідну заяву, в якій вона не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності, у випадках передбачених частиною 5 та 6 цієї статті. Уповноважені посадові особи після отримання підтверджених документів щодо виклику або відповідної заяви виносять постанову у справі про адмінправопорушення відповідно до вимог статті 283 цього кодексу. Ну, частину 6-8 вважати частиною 8-9. Частину 8 викласти в такій редакції. Якщо під час складання постанови у справі про адмінправопорушення, особа оспорить допущене порушення і адміністративне стягнення щодо на, щодо на неї накладається. То уповноважена посадова особа зобов'язана скласти протокол про адмінправопорушення відповідно до умов статті 256 цього кодексу. Цей протокол є додатком до постанови у справі про адмінправопорушення. Положення цієї статті не застосовується у разі притягнення особи до адмінвідповідальності за вчинення адмінправопорушення, передбачено статтею 185 прим. 3 цього кодексу і правопорушень забезпечення безпеки дорожнього руху або порушень зупинки. Стоянки паркування, а також про порушення передбачених статтями 210 -210, прим. 1 цього кодексу у випадках, коли особа не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності. Розуміло, це стосується в нас цього от скасованого там на 50% штрафу. Якщо ви там не будете оспорювати, якщо ви згодні на притягнення до відповідальності. За вашої відсутності протокол складатись не буде, і штраф буде зменшений на 50%. Далі в нас іде частина перша статті 268 Викласти в такій редакції особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитись з матеріалом справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. Тут дуже дуже багато чого справа про адмінправопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адмінвідповідальності. На це я звертав завжди увагу, що це дуже дуже важлива стаття. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце і час розгляду справи. І якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення про відкладення розгляду справи. Отака була стаття раніше, ну точніше, вона зараз така. І ми е, кажемо про ці зміни. І от е, в чому ці зміни після крапки в нас додається наступне особливості розгляду справ про адміністивні правопорушення передбачені статтями 210, 210 1 цього кодексу. А також про адміністивні правопорушення у сферах забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано в автоматичному режимі безпеки на автомобільному транспорті, встановлюються статтями. 279 прим 1 і 279 прим 9. Тобто вони мають відсилочну норму до цих статей. Ну, зараз ми подивимося спочатку на статтю 268. Відкриваємо і дивимося. 268. Поки що вона не містить таких відсилок на інші статті. Це в нас стаття Права особи, яка притягається до адмінвідповідальності. відповідальності. І в принципі, вона в нас так, особливості розгляду справ про адмінправопорушення в сферах безпеки дорожнього руху. А, от, ну, в чому зміни? Давайте одразу вам повідомлю Зміни в тому, що в нас додаються сюди раніше. Раніше в нас, ну, на сьогоднішній день, те, що є діючим. У нас було тільки забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі, і була відсилачна норма на 279-ту, 1 -е 279 ту Прим 8, що воно може бути розглянуто там в особливому режимі. Тобто ми так, як воно розглядається, протокол, постанова. І сюди в нас в цю норму додають чітко статтями 210-210 прим 1 правопорушення, тобто яких на сьогоднішній день немає. Якщо ми подивимося особливості розгляду по цих статтях, зараз от я їх відкриваю, і ми зараз подивимося, яким чином вони розглядаються. Саме 250. 79 прим 1 і 279 прим 8. Розгляд справа адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та про порушення правил зупинки зафіксовано в режимі фотозйомки. І тут зазначено в нас, що у разі якщо адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано в автоматичному режимі. Право зупинки стоянки, особа уповноважена друзів поліція або інспектор з паркування за даними єдиного державного реєстру транспортних засобів, а також у разі необхідності за даними єдиного державного реєстру юридичних осіб, підприємців та громадських формувань встановлює відповідальну особу, зазначену частині першої статті 14.2 цього кодексу. Я так розумію, це йде до того, що в нас буде встановлювати за допомогою тепер єдиного державного ресту призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, також буде якийсь автоматичний режим, додається сюди. Тобто, ну хочуть змінити саме цю 268 Тому що оця 268 стаття, вона є основною на сьогоднішній день. Тобто, справа про адмінпропорушення розглядає, розглядається в присутності особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. І під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення причасте місце розгляду справи. Таким чином, на сьогоднішній день, якщо даних таких немає, то справа розглянута незаконно. Разом з тим, з цими змінами, все буде змінено також. Якщо вони ці зміни будуть прийняті, і в першому читанні, і в подальшому, в другому читанні, то ми розуміємо, що Справа може бути розглянута тепер по прикладу цих штрафів, які були в нас в автоматичному режимі за перевищення там, швидкості або за порушення прав парковки, Тобто, в автоматичному режимі. Тобто, Ви не розумієте, що ви порушник, але ви вже отримуєте штраф. Ну, Як з цими повістками? Знову ж таки, аналогія. Прийшла повістка, вас не було вдома, залишилось сповіщення, воно десь там загубилось. Ви не прийшли своєчасно, не отримали цю повістку. На пошті, бо вона через три дні вже повертається до ТЦК, ТЦК вже складає тепер по спрощеній процедурі, притягає вас до адмінвідповідальності без вашої присутності, і ви вже дізнаєтесь по факту, коли є цей штраф. Тобто такі зміни, ось ця 268 стаття в нас передбачає. Ну, якщо е, в подальшому я зніму окреме відео щодо інших змін, тому що це відео перевантажувати не будемо. Давайте ще раз пройдемось по тих змінах. Які я назвав, тобто стаття 251. Це в нас докази Кодексу про адмінправопорушення, доповнюється таким словосполученням відомості та реєстрово інформацію єдиного Державного реєстру Празовниківського Заб'язних та Резервістів. Ми розуміємо, що вони тепер будуть користуватись як доказовою базою. І в нас стаття 249. Тепер доповнюється статтями 210-210 прим. 1 і зазначено, що в випадках, коли особа не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до відповідальності за її відсутність. там зазначено про те, що протокол не складається. В іншій частині відео зроблю огляд на інші статті, які змінюються, тому що це відео вже перевантажено по часу. Подивіться, обов'язково це буде друга частина. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба!